«Забери мою любов» у Коломиї молодь організувала благодійний літературник. Поезія, музика, затишна атмосфера. Під час заходу зібрали понад 2 тисячі гривень для Збройних сил України. Аліна – студентка Коломийського педагогічного коледжу. Дівчина ділиться, активно бере участь у різноманітних, насамперед творчих заходах. Тому оминути літературний благодійник не змогла.
Я живу цим, я люблю співати, бачити ці глядацькі очі навкруг себе, оплески, звичайно. <laughs> Це дуже цінно, як для кожного виконавця.
Творчі заходи для Коломийської молодіжної міської ради не новинка. Цього разу організували благодійний літературник, декламували вірші, виконували музичні композиції. Ділиться заступниця голови Коломийської молодіжної ради Ольга Яремчук.
Молодь нашого міста дуже творча, тому на таких заходах дуже багато людей. Це нас не може не тішити.
Під час заходу молодь зібрала понад 2 тисячі гривень. Їх вже передали на потреби Збройних сил України.